Kate Middleton і Prince William утамували цікавість британців. Пара показала первістка широкому загалу. Перш ніж попрямувати із лікарні Святої Марії до апартаментів у Кенсингтонському палаці, подружжя вийшло до журналістів із сином на руках. Немовля зі стін госпіталю винесла Кейт, після чого передала його чоловіку. Кейт була вдягнена у світло-блакитну сукню в горошок, створену спеціально для неї дизайнером Дженні Пекхем. Це надзвичайний емоційний момент. Так, дуже емоційний. Гадаю, кожні батьки знають, на що схоже це почуття. Це щось дуже особливе. Пара повідомила, що імені для сина вони поки що не обрали. Однак заявили, що це питання сьогодні є найбільш актуальним. Він великий хлопчик, він дуже важкий. Ми все ще працюємо над вибором імені, і ми визначимося незабаром. Насправді це вперше, коли ми бачимо його, не можемо надивитися. Кейт була небагатослівною, а от Prince William не приховував радості. За його словами, найбільше тішить те, що в малюка більше волосся, ніж у батька. Kate Middleton відповіла на такий жарт посмішкою. Натомість запевнила, що чоловік дуже вправний із сином. Навіть пелюшки і підгузки йому не страшні. На щастя, він схожий на неї. Ні, ні, я не зовсім згодна із цим. Він вже розібрався із першим підгузком. Так, це було цікаво. Наостанок герцог Кембриджський перепросив у журналістів за те, що їм близько 2 тижнів довелося чекати появи дитини під стінами госпіталю, і жартома запевнив, що трохи згодом неодмінно посварить сина за це. Я нагадаю йому, як довго він не з'являвся на світ, коли він подорослішає. Я знаю, як довго ви сиділи тут біля лікарні. Тепер точно можете повертатися до нормального життя. А ми виховуватимемо малюка.